Шепетівської міської ради від об'єднання «Сила громад» Пустовойт Олександр Степанович, керівник у місті Шепетівка та Шепетівському районі відокремленого підрозділу громадської організації Всеукраїнська спілка учасників бойових дій в АТО «Побратими України» в Хмельницькій області Дзюба Ігор Валерійович та батьки Героя України Зубкова Івана Івановича, мама Зубкова Антоніна Петрівна та батько Зубков Іван Іванович. Отже, за третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця», приуроченому відкриттю спортивно-реабілітаційного центру для учасників бойових дій в зоні АТО за сприяння депутата Шепетівської міської ради від об'єднання «Сила громад» Олександра Степановича Пустовойта нагороджує Мацепу Родіона. За третє місце нагороджується Ободзінський Олександр. За третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Бойко Богдан. За третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Верхогляд Роман. За третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Перчук Василь. За третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Чернобривцев Альберт.
За третє місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця», приуроченому відкриттю спортивно-реабілітаційного центру для учасників бойових дій в зоні АТО, за сприяння депутата Шепетівської міської ради від об'єднання «Сила громад» Олександра Степановича Пустовойта нагороджується команда «Побратими України». Третє місце. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Печонка Сергій. За друге місце в благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Кушнірук Андрій. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Матвійчук Дмитро. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Харчишин Михайло. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Верхогляд Михайло. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Бородій Андрій. За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Мельник Віталій.
За друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Горбенко Віталій. Команда Шепетівського району нагороджується за друге місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця». За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Катревич Іван.
Так, Ванька, дивися, щоб ти грав нормально, я голи забивав.
За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Рачик В'ячеслав.
Молодець, молодець.
За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Поліщук Роман. За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Стефанчук Сергій. За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Лебідь Володимир. За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Швець Віталій. За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Хоробрі серця» нагороджується Волинець Олександр.
За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу "Хоробрі серця" нагороджується Порубенський Руслан. За перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу "Хоробрі серця" нагороджується Жук Василь.